Друзі, всім привіт! В продажі у нас сьогодні Honda CR-V Special Edition комплектація. Це 2,2 дизель на гідротрансформаторі, тобто на коробці автомат Aisin, надійний та простий автомат. Автомобіль на повному привіді, має нову зимню гуму. Автомобіль пройшов все ТО, заміна тормозних дисків, колодків, масла, фільтрів. Автомобіль чорний металік колір має, такий гарний насичений. Є електрокришка багажника, камера заднього огляду, парктроніки в хром пакеті. Автомобіль весь в рідній фарбі. В комплектації також є безключовий вхід, тобто комфортний вхід. На максимальній оптиці. Ми бачимо лінза, діодна підсвітка. Ось так вона гарно виглядає. Також є датчики, датчик дождя, датчик світла. Бонусом у нас є панорама. Покажемо її внутрі, давайте. Ось така панорама. Кожаний шкіряний салон. Є пам'ять сидінь, шкіра не подерта, в ідеальному стані, електропакет сидінь. Ось так гарно виглядає центральна консоль. Потертості по салону немає. Руль в ідеальному стані. Пробіг даного автомобіля 215 тисяч. Є екорежим, електрокришка багажника. Нажимаємо. Не нажав. Нажимаємо, і багажник у нас відкриється. Опа. Багажник відкривається. Є також у нас шторка. Є запаска, донкрат, ключ, сервісна книга з всією історією обслуговування автомобіля. Автомобіль пригнаний з Бельгії, сертифікований та готовий до постановки на облік. Всіх, кого зацікавить даний автомобіль, звертайтесь за телефоном 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимось у місті Вінниця. Ось такий гарний та чудовий автомобіль маємо на продажі. Тому телефонуйте та слідкуйте за нашими новинками.